Вересень – це місяць, який подарував світові компанію Mary Kay. В п'ятницю тринадцятого, не вірячи ніяким забобонам, шістдесят два роки тому смілива Мері Кей Еш відчинила двері свого офісу в Америці, в Далласі, подарувавши жінкам всього світу рожеву мрію, яка летить по світу вже шістдесят два роки, і у неї ще величезне майбутнє. Тому вам дуже пощастило сісти на цей рожевий кадилак і поїхати разом з нами. Кожна жінка, незалежно від того, в якій країні вона проживає, якою мовою вона розмовляє, вона має однакові можливості. Просто змінювати свою зовнішність, змінювати свою зовнішність та підвищувати свій духовний стан. І я дуже люблю оцю єврейську приказку, що коли ти не збільшуєшся, ти зменшуєшся. І Мері Кей Еш дозволила жінкам, незважаючи на її освіту, на її вік, на її професію, мати однакові можливості і плекати в собі оту дівчинку, яка мріяла сміливо і діяла, незважаючи на те, що їй кажуть «не можна». Коли дітям кажуть «не можна», для них це нічого не означає. І нам, батькам, приходиться інколи навіть підвищувати голос і сказати «я сказала не можна». Але у дітей завжди свій план. Тому нам з вами дуже пощастило, що Мері Кей Еш дозволила нам і сказала: ви можете все, у що ви можете повірити. Я пишаюся тим, що вже шістдесят два роки тому є величезна спадщина, яка рятує світ, тому що в прямому сенсі Mary Kay – компанія, яка має глобальні ініціативи стосовно збереження лісів, збереження океанів, збереження планети. Вона має закритий цикл виробництва і в жодному разі не шкодить планеті, випускаючи свою косметичну продукцію. Ця компанія має дуже багато благодійних ініціатив і допомагає жінкам всього світу боротися з раком, домашнім насиллям і дає жінкам можливість годувати свої сім'ї у війну, у складні часи, у кризи. При цьому маючи час на свою родину, на свою власну реалізацію, на свій власний розвиток і на свої власні бажання. В цій косметичній компанії я навчилася, по-перше, дозволяти собі якісний догляд і турбуватися про своє тіло, тому що моя краса стала моєю професією.
І кожного року тринадцятого вересня весь світ якимось особливим чином святкує цю грандіозну подію. І я хочу показати вам, які прекрасні подарунки підготувала для вас Mary Kay Україна. Це три дуже-дуже красиві помади, які вкладаються у кожне ваше замовлення від трьох базових одиниць, зроблене до тринадцятого вересня. І ці помади – це символ того, що помада – це не стаття витрат, а стаття доходів для жінки, якщо вона є консультантом компанії Mary Kay. І мені хочеться прямо з вами зараз протестувати ці прекрасні помади і продемонструвати вам, які вони красиві. Я люблю, коли подарунок має величезний сенс. Е, окрім, ну я не знаю е, чого, але помада для жінки, вона є дуже важливим інструментом. Є таке поняття, як ефект помадки. Коли у вашому житті щось пішло не по плану, не так, ви собі не подобається, і у вас немає можливості швидко перевтілитись, просто змініть колір помади, і ваш настрій буде на десять із десяти, і ви будете собі подобатись. І перший колір, який мені трапився у моїй дуже красивій косметичці кольору інжиру, це, до речі, один з найтрендовіших кольорів цього року. Подивіться всіх дизайнерів, і ви зрозумієте, що колір інжиру, я, до речі, його дуже люблю, це дуже популярно. Перший відтінок Romantic Pink, романтичний рожевий. Це правильний відтінок рожевого, базовий, не яскравий, такий, який жінка зможе нанести під будь-яку подію. Я записую відео одним дублем, і мені хочеться, щоб ви просто побачили, як красиво змінюється мій образ завдяки тільки одному кольору губної помади. Ви тільки подивіться, ну як це красиво, ну правда? Ну дійсно, правильний рожевий колір, який може собі дозволити будь-яка жінка. І це е, правильний рожевий, який ми можемо використовувати і в наших осінніх образах. І е, можете Бути впевнені, що він підійде кожній. Це така сатинова формула, вона має трішечки сяйва у своєму так, складі, але це сяйво, воно непомітно. Губи просто виглядають зволоженими та доглянутими і такими пухкенькими. Бачите, красива помада, якою, до речі, можна робити ще і собі ось такий рум'янець. Цю помаду можна легко наносити і під олівчик, і без олівчика, і це виглядає однаково красиво. Я обожнюю помади Mary Kay за те, що вони дозволяють бути в собі впевненою двадцять чотири на сім. Наступна, бачите, таке також трапляється в лайфі, коли ми знімаємо відео, не все ідеально. Я е, просто трішечки приберу помаду, бачите, навіть вона уходить з губ дуже красиво. Наступний колір, давайте подивимось, я вже оберу саме кораловий відтінок для того, щоб залишитись потім у своїй улюбленій осінній помаді рожеве дерево. Coral Captivate, чарівний корал. Також, бачите, такий правильний відтінок, тому що він не є занадто яскравим. Осінь – це взагалі пора таких глибоких кольорів, так, не яскравих, таких неонових, а саме глибоких, таких, е, ну, знаєте, е, як засохла троянда, який вже як е, пожовкле листячко багряне, таке витриманих. І оцей кораловий, е, він також дуже класно пасує, і він е, вже є матовою формулою, яка, до речі, є більш стійкою. Е, вона потребує, ну, може, більше доглянутих зволожених губ. До речі, якщо у вас в вересні день народження, то ви якраз таки отримуєте набір оксамитові губки в подарунок. От, подивіться. Ну, мені здається, що це розкішно. Е, матові текстури, вони дають такий оксамитовий фініш. Оксамитовий фініш, він завжди виглядає, ну от, знаєте, якось по-особливому. Є жінки, які люблять матові текстури, є жінки, які не люблять, але от всі помади Mary Kay, вони не мають таку пересушливу історію. Так, вони е, дуже класно носяться. І якщо влітку ми любимо блиски по більшій частині, так, то Восени нам хочеться користуватися помадами. З чим поєднувати? З дуже красивим відтінком синього. Зараз він також має якусь назву, я забула. Ну, це такий відтінок дуже-дуже глибокий. І він, а, ну, не можна надихати. І от цей кораловий в поєднанні з тим синім буде просто the best of the best. І третій відтінок, я вважаю, що це помада відтінка Old Money. Тобто така тиха розкіш, яка підходить всім завжди, і це е, рожеве дерево. Ви бачите? Тобто це нюдовий відтінок, натуральний такий, але це також, знаєте, та історія, у якої нема віку, нема сезону і нема події. І зараз я продемонструю вам, як красиво вона виглядає. Це вже гелева формула, вона м'яка, вона не така прям суперзволожувальна, як колекція помад із суперзволожувальної серії, але вона є класною, стійкою, і мені здається, вона є дуже-дуже-дуже розкішною. Рожеве дерево – це абсолютний бестселер серед моїх клієнток. Але всі ці три помади, вони, на мою особисту думку, вони просто белісімо, вони ідеальні, вони дуже красиві і точно вам потрібні. І дуже класно, якщо навіть ці помади у вас є в використанні. Це просто взагалі ідеально, тому що ваші помади можуть стати тестерами для ваших подруг, клієнток, так, і ви зможете дати протестувати, показати, як ця помада виглядає, і мати у своїй сумочці вже нову помаду, яка одразу ж моментально принесе в ваш гаманець сімсот десять гривень, що дуже приємно. Тому до тринадцятого вересня я дуже сподіваюся, що це відео подивляться. Дуже буде, знаєте, дівчата, які будуть дивитися після тринадцятого вересня, подумають, а, не встигла. Але ви встигли вибрати для себе той відтінок, який вам подобається, наприклад, на осінь. Чи задуматися, може мені все ж таки стати консультанткою з краси компанії Mary Kay саме у вересні, саме на день народження Mary Kay у світі. І дуже класно, коли ваш ювілей співпраці з компанією буде співпадати з річницею компанії Mary Kay.
Я сподіваюся, що це таке, знаєте, спонтанне відео, яке я не буду монтувати. От прямо зараз виключу свою е, відмінницю, а просто завантажу на е, YouTube, і ви його подивитесь, а скажете: так, Світлано, точно, класно, що ти звернула увагу. Я не збиралась робити замовлення, але після цього відео я все ж таки зроблю замовлення до тринадцятого вересня, тому що, ну, дуже хочеться нову помаду в подарунок. А тож до помади ще олівчик в подарунок або крем-філер, тому що є ще поточні бонуси. Mary Kay взагалі була така, знаєте, в класному розумінні трошки crazy, тому що коли всі фінансисти проаналізували її систему е, поощрення, вибачте, не можу зараз згадати слово, напишіть мені в коментарях, буду, е, буду вам вдячна. Е, то вони сказали, що ваша компанія, е, вона, на жаль, буде банкрутом, тому що ви не можете дарувати стільки. А вона не повірила і сказала, що у мене є мрія створити компанію мрії. І ось коли ми, жінки, живемо за покликом серця, за покликом мрії, коли ми не нехтуємо можливостями, а завжди кажемо можливостям: так, я відкрита до нових можливостей, я хочу спробувати. Життя нам завжди допомагає. Тому цілую вас, обіймаю, сподіваюся, що це відео просто набере, ну, я не знаю, десять тисяч переглядів, тому що е, як мінімум десять тисяч консультанток з краси в Україні, українських жінок, які зараз потребують бути красивими як ніколи, тому що краса дорівнює енергія, ресурсність і наша жіноча сила. Стануть завдяки цьому відео красивішими, то, знаєте, я стану тією жінкою, завдяки якої ви відсвяткували це свято, цю грандіозну подію не словом, а ділом. А з вами була Світлана Бугела. Сподіваюсь, що ви любите моє відео і е, цінуєте контент українською мовою, який я намагаюся давати вам е, з тією періодичністю, якою дозволяє е, мама <laughs> двох маленьких дітей. Обіймаю вас, любі!